Після однієї з найбільших атак на Київ у передмісті столиці пройшов концерт. Сотні людей вчора ввечері зібрались на Софіївській Борщагівці, щоб послухати виконавця «Як так». Захід був благодійний, втім це не зупинило хвилю хейту і нерозуміння від українців. Адже коли на сцені співали та танцювали, Київ все ще оговтувався від кривавого удару росіян. І саме в цей час ще шукали під завалами загиблих. Ну і врешті концерт в Софіївській Борщагівці таки зупинили, але не через хейт українців, а через звернення обласної військової адміністрації до поліції. Очільник обласної військової адміністрації каже, що всі заходи можуть відбуватися винятково за погодженням з військовим командуванням і з урахуванням безпекових вимог. І на цей концерт погодження не було. Люди розійшлися вже після 22-ї, а на організатора заходу та очільника Борщагівської селищної ради склали адміністративний протокол через порушення порядку організації та проведення зборів. На скандальний концерт відреагували також в уряді. Там кажуть, що для Києва мало буде узгоджувати масові та урочисті заходи лише з військовими адміністраціями. Тепер для столиці, на відміну від інших міст та областей, діятимуть окремі правила. І для будь-яких концертів потрібен буде дозвіл Генерального штабу. Відповідне доручення дала прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. І пояснив свою позицію і вибачився гурт «Як так». Каже, не відмінив свою участь в концерті, оскільки виступ проводився з метою зборів на військовий шпиталь, де перебувають поранені герої. Метою було 200 тисяч гривень. В результаті зібрали більш ніж півмільйона. І цікаво, що ще один захід мав би пройти сьогодні, в день жалоби, але його скасували таки.